Скажи чесно, ти теж іноді прокидаєшся і розумієш, що нічого не відчуваєш. Ні пристрасті, ні іскри, ні віри в те, що далі буде якось інакше. Наче живеш правильно: робота, стосунки, плани, але по дорозі десь загубився апетит. Пригадай, що ти сьогодні їла на обід. Ти справді пам'ятаєш цей смак? Чи просто щось перекусила на ходу? Колись у тебе був апетит до їжі і до життя. Якщо зараз він зник, це не про те, що з тобою щось не так. Це про пристрасть, натхнення і азарт. Все змішалось з рутиною і втомою. І далі в цій історії я запропоную тобі одну подорож. Всередину. Туди, де знову вчаться їсти, молитись і кохати по-справжньому.